Ну і всім привіт, ребята! Ну і сьогодні вам покажу, як створити свій другий аккаунт в роблоксі. Якщо що, ідея моя. Ідея. Ща. Ну, короче, ідея моя. Ідея. Ой, ну, короче, ідея моя. Я не винувата, що я така умна і в мене багато ідей своїх є. Ой. Так. Ну, ой, я знімаю. Короче, ідея моя, давайте починаємо. Нажимаємо на три точки море. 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 Там де купатись море. Ну і сюди заходимо і, короче, робимо, що хочемо. Бо я сама не знаю, що там робити.